Всіх вітаю! Це моя друга прогулянка із запланованих ста тридцяти дев'яти. Прогулянка Варшавою, район Середмістя і житловий масив Уяздов. Костьол польсько-католицький, парафія катедральна Świętego Духа. Цей костел був заснований тисяча дев'ятсот третього року. Вулиця Черняковська, будинок сто двадцять шість А за мною. Це будинок для працівників насосної станції. Він є історичною пам'яткою, тому що він зберігся з тисяча дев'ятсот тридцять другого року до сьогодні. Порт Черняковський. Проект був тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. І звідки така назва? Що на цьому місці було село Черняково. М, які гарні квіточки. І зараз все на цьому місці, на цій місцевості, має назву Черняковський. І вулиця, і порт, і канал, і лікарня. А ось там попереду, там є міст Лазенковський, і його побудували тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Он там їде автобус. Дуже така гарна робота, он чоловік плете з лози.
Ну, то можно, конечно, так дойти, потом пролізти через эту штуку.
Цікавий будинок на набережній. Певно, приватний такий. І он далі такі будиночки на воді. Фотозона. Але написано, що ходити небезпечно. Канал Пясечинський. Травень, кінець травня, цвіте липа. Дуже пахне. За мною канал Пясечинський. Відкритий він в тисяча сімсот двадцять шостому році. Його ще називають Королівським каналом. Липова алея дуже пахне.
Пахнюче.
Зліва в нас канал. Канал має довжину вісімсот двадцять метрів. По ширині він двадцять п'ять метрів і глибиною два. Стадіон війська польського. І це є домашня арена футбольного клубу Легія Варшава. Стадіон Легія Варшави. Стадіон імені Юзефа Пілсудського. Костел побудований тисяча дев'ятсот тридцять третього року. В роки Другої світової він був зруйнований і відбудований тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому. Вулиця Агріколи. Звідки походить ця назва? Це ім'я інженера, який працював при дворі короля Станіслава Понятовського. І цього інженера звали Кароль Людвік Агрікола. Тепер в честь нього названий парк і вулиця.
Та не лазать,
Ми прийшли до Уяздовського замку. Звідки ця назва? Це поселення, яке тут проживало в тринадцятому столітті. В тринадцятому столітті тут була фортеця Яздовська. Історія цієї будівлі дуже довга, і вона побудована тисяча п'ятсот сорок восьмого року. Вона була зруйнована в роки війни. Останнім, хто її успадкував тисяча сімсот сімдесят шостого року, був король Станіслав Август Понятовський. Потім ця будівля перейшла місту, і зараз тут розташований музей сучасного мистецтва.
Через
Я не знаю цієї місцевості. Я вивчаю разом з вами. І дивіться, ця будівля збереглася з шістнадцятого століття. У війну вона майже не була зруйнована. Отак пишуть в інтернеті.
Хіни.
Китайський сад, польською мовою Огруд Хінський. Ось ми прийшли до палацу королівського Лазенки. Він побудований за часів Станіслава Августа Понятовського. Це були тисяча сімсот вісімдесяті роки.
Біля палацу королівського Лазенки багато павичів. Ще тут є екскурсії оглядові. І коли знаєш, що він побудований у вісімнадцятому столітті, якось це, ну, по-іншому відчувається. Розкажу вам, на території парку Лазенки є дуже багато різних будівель. Тут є нова оранжерея, тут є і будова, називається Гауптвахта, казарми кантоністів, храм Сивіли, палац Мисливецький, Білий дім, стайні Кубіцького, Ермітаж. Всіх їх обійти – це дуже багато часу, але всі вони є історичними такими будівлями, побудовані ще за часів Понятовського, а потім іншими його е, наступниками. Міст за мною знаходиться і пам'ятник Яну Третьому Собеському. Це монарх Речі Посполитої, король польський, великий князь Литовський. Прожив шістдесят сім років і помер в тисяча шістсот дев'яносто шостому. Це інша сторона палацу. Скульптури. Дуже гарно дивитись, дуже гарно. То називається Королівські лазенки. Лазенки в перекладі лазня. Храм Сивіли, теж побудований за часів Понятовського.
Який гарний ліс. І тут така гарна годівничка. Для кого це? Тут сидить білочка, а польською вивюрка. Так, он вона там сидить, гарна білочка. Побігла.
Да.
Оце крайня прям точка королівського парку.
Я не
Тут струмочки і гарна така папороть.
А воно там труба.
Віддалена частина парку Лазенки. І ось ми прийшли до єгипетського храму. Так він називається. Там скульптури левів. А зверху є місточок, і по ньому можна походити. І дуже любили таку архітектуру в той час. Дуже багато квітів.
Ой, а мене тут можна?
Дуже гарний пейзаж з цього місточка. Піднімаємось до палацу Бельведер. Розкажу його історію. Що в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцять другому роках це була резиденція Юзефа Пілсудського. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році він тут помер. Потім створили музей цього маршалка. На цьому місці стояв кадилак Юзефа Пілсудського. А тепер десь його немає. Цікаво. Пам'ятник Юзефу Пілсудському – це маршалик Польщі. Польщі. Цей пам'ятник в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році відкривала донька Пілсудського Ядвіга. І це вхід в палац Бельведер.
Пам'ятник Шопену. Це дуже видатна архітектурна споруда у Варшаві. Шопен, який сидить під вербою. В Польщі дуже люблять Шопена. Тут є і вулиці, назва Шопеном, і музей великий Шопена, університет, і аеропорт імені Шопена. Генріх Сінкевич, видатна особистість така у Польщі. За його творами е, зроблено фільми, зокрема «Потоп» і «Вогнем і мечем». Далі йде е, ботанічний сад. А он знаходиться будівля астрономічної обсерваторії Варшавського університету. Видно, що там зараз ведуться ремонтні роботи. Історія заснування ботанічного саду тисяча вісімсот вісімнадцятий рік. На сьогодні його територія п'ять гектарів. Так, ось тут вхід в ботанічний сад. Ну, ми сюди не підемо, це окрема екскурсія. Висновок про мою прогулянку. Це був район Середмістя і житловий масив Уяздов. Прогулянка дуже довга, майже чотири години. Пішохідна така екскурсія. Ми оглянули дуже багато. Закінчую свою прогулянку біля цього ботанічного саду. Сподобався цей район, він дуже історичний, тож рекомендую відвідати його. На це треба дійсно багато часу. Тут немає також торгових центрів, немає е, будівництва, спокійний такий район, де можна вивчати історію Польщі. А я з вами прощаюсь до наступної зустрічі, до наступної прогулянки.